Вчора, 16 грудня, ми надрукували публікацію під назвою «Як депутат від армії тікав», яка менше чим за добу зірвала інтернет. Прихильники партії «Свобода» відмовляються вірити в такі дії свого лідера, оскільки ідеї партії проповідують патріотизм та самовідданість українській державі. Чому не брати приклад із народного депутата України, заступника голови Верховної Ради, заступника голови партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Руслана Кошулинського, який один із перших пішов на фронт. У мережі інтернет почали звинувачувати журналістів у фальсифікації документів. Тому ми звернулися за офіційним коментарем до військкомату та більше того, готові відповідати за свої публікації у суді.
Будь ласка, обставини, за яких депутат міської ради Михайло Посітко призивався до лав Збройних сил України.
Значить, у 2014 році, після оголошення указу президента про проведення третьої черги часткової мобілізації, значить, Кам'янець-Подільським об'єднаним міським військовим комісаріатом проводилося оповіщення офіцерів запасу для проходження військово-лікарської комісії, подальшого призову на військову службу Збройних сил України по мобілізації. Значить, лейтенант Посітко Михайло Володимирович напередодні пройшов медичну комісію. 4 вересня був викликаний у військовий комісаріат для вручення повістки для відправки у Збройні Сили України по мобілізації. При врученні повістки лейтенанту запасу Посітку Михайлу Володимировичу від отримання повістки відмовився, про що був складений відповідний акт комісійно про відмову від отримання повістки для відправки у Збройні Сили України по мобілізації. Суть питання йому було доведено та зрозуміло. От, від отримання повістки відмовився, про що був складений відповідний акт. Для прибуття 5 вересня 2014 року для відправки у Збройні Сили України. 5,
Він якось мотивував відмову свою від вручення повістки?
ну, в принципі, сказав, що йому треба їхати на з'їзд політичної партії. Ну, тобто, от така от була причина. Під час 5 вересня 2014 року на відправку не прибув. Про що були зроблені відповідно документи і направлені у міліцію та повідомлено військового прокурора Хмельницького гарнізону про те, що дана особа на відправку в вказаний час не прибула, тобто не вибув для подальшого проходження служби, для проходження служби в Збройні Сили по мобілізації. Значить, документи були направлені 5.09.2014 року в міліцію та у військову прокуратуру для перевірки та вжиття відповідних заходів.
Медичний огляд, який він пройшов тут у вас в військкоматі, показав.
Ну, при проходженні медичного огляду визнаний комісією здоровий, придатний, тобто обмежень ніяких в нього не було, і будь-яких підстав, які б надавали йому право на відсрочку, на момент призову не було.
Які подальші дії ваші чи спільно з прокуратурою?
Ну, при виявленні такої ситуації, значить, ми зобов'язані терміново направити повідомлення прокурору та направити повідомлення начальнику міліції разом зі всіма документами для вжиття відповідних заходів, що було і зроблено. Тобто 5 числа він не прибув, 5 числа терміново були зібрані документи і направлені у міліцію та повідомлення військовому прокурору для перевірки вжиття відповідних заходів. Тобто ми повідомили відповідні силові структури про те, що дана особа не прибула на відправку.